Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на цьому курсі. Хто ще думає, хто вже тут, в цьому закритому каналі, хочу сказати декілька слів, таку передісторію. Чому взагалі я вважаю цей курс супер корисним для кожної людини, буквально для кожної. В моєму житті так складалося, що питання знайти себе було для мене наскрізним. І я спочатку знайшла себе з коучем, з допомогою питань, зрозуміла свої цінності, інтереси, це я і роблю. А потім я пішла в езотерику. Тобто мені захотілося, тому що мені було цікаво, от розгадувати таємницю мені завжди цікаво. І я пішла до астролога, ми з нею зустрічалися, так, ну, тобто вона робила аналіз, я це все читала. І коли я там почула, що в мене була там сувора мама і так далі, я їй кажу, звідки ви це знаєте? І вона каже, ну от у вас в натальній карті отут, тут стоїть луна і місяць і так далі. Це було першим сигналом в моїй голові, а я така дуже цікава, якщо я вивчаю щось нове і мені це цікаво, я це буду вивчати. І я почала через це вчити астрологію. Тобто я пройшла одне навчання, пройшла друге, хорарну астрологію, прогностичну астрологію, китайську астрологію. Мені хотілося знати багато і дати людям максимальну кількість всього того, що я можу дати. І коли я потім сама почала досліджувати свою натальну карту і натальну карту моїх близьких, друзів, родичів, я була в шоці від правдивості. Потім я вирішила піти до таролога. Там знов все справдилось, до нумеролога, знов все справдилось. Але у цих вже нумерологів і цих тарологів я обирала своїм даром відчувати людей, тому що в мене дар такий вроджений з дитинства, бачити людей наскрізь, бачити їхні енергії, просто візуально по поведінці, не знаю, вбудований, знаєте, такий як ліхтарик, і ти бачиш, хто який є, ще не розмовлявши з ним, просто подивишся, як він там, ну, поводиться, говорить, і чи він це все щиро робить. Тобто я можу назвати себе індикатором щирості. Тобто дайте мені людину і скажіть, запитайте мене, чи вона це каже щиро, робить щиро, чи вона буде добрим партнером, і я скажу правду. Хоча, можливо, для вас вона, її почути, ця правда буде болючою чи ще якоюсь. Ну, я так, ну, просто от як дітей, чи як вбудований оцей дар. Тому мені потрібно працювати людина-людина. В принципі, я цим і займаюся, досліджую людину.
І я аналізую вам натальні карти, я вам показувала це такий, та, там де планети, дизайн людини, я теж цього вчилася. І пішли, тобто давайте я намалюю, от як я бачу астрологію. Астрологія – це є ось це дерево. А галузки оці і листочки, та, які там є, це оце все, що люди собі попридумували, ну, самі на основі спостережень. Наприклад, я створила типологію енергії ось тут. Хтось створив там дизайн людини. Ну, дизайн людини теж має програму, але він теж на основі астрології. Хтось створив китайську астрологію, хтось створив таро, хтось створив ось такий вид нумерології, хтось створив 22 аркана нумерологію, хтось створив векторну психологію, хтось створив соматипологію, хтось створив чакрову систему, так? Хтось створив чакральну астрологію, щось такий вид, так? Хтось створив, що там ще буде на курсі, доші, так? Хтось створив касти, ось ці індійські, і це все види, і їх безкінечна кількість. До мене от люди пишуть: Оля, ви знаєте таку астрологію, таку хорарну, там, про. І астрології самого цього дерева, основи я вас навчаю в своєму курсі. У мене записаний українською і польською мовою. А ось цих видів я даю ось цей курс, тому що якщо вам робити натальну карту розбір і ось цих всіх видів я буду робити тиждень, це буде дуже дорого і це буде для моєго мозку вибух, так? Тому що треба подивитися в кожній штуці, сказати, які ви. Саме тому ось ці всі галузки, є курс один, так, суто астрологія, а є курс енергії дати народження, так, 1 і 2. І ось це все, ось до половини, так, бо цей перший курс це ось тут астрологія, другий курс це ось це все. І це все я вам буду давати ось на цьому курсі енергії дати народження. Тобто, там будуть, тут в астрології відео довші, тому що це як навчальний матеріал, ви можете переглядати в будь-який час. А ось тут, наприклад, відео на 5 хвилин. Я вам кажу, ось так ми зараз порахуємо векторну психологію або китайську астрологію. І тут ви потім оце дивитесь, а потім тут читаєте про себе, так? Чи тут в цій нумерології читаєте про себе, чи тут аркани Таро ми просто рахуємо, так? І ви читаєте про себе. І от буквально я вам даю ось цих всіх зерняток, з тих листочків, все те, що справджувалось в моєму житті, і все те, що мене шокувало, і дійсно це все про мене. Тобто я вибирала, бо тому що ж видів таро є багато і вчителів, так? Видів нумерології є багато і вчителів, видів Дизайну людини, ну, вірніше, викладачів дизайну людини є багато. А я вибирала тих людей, які дійсно на своєму місці, які я бачила, що вони суттєво говорять по темі, і астрологія в мене така попалася. Тобто я ось цього всього, з тих всіх видів і викладачів, і людей, які цим займаються, вибирала для себе тих консультантів, які були мені оцим моїм даром, так, відчутні, і то я до них йшла, і ось це все, що там в них справдилося, воно справджалося, бо я вибирала людей, які є на своєму місці, і я вам це все даю. Тобто я вам даю фактично зараз безцінні знання. Я над цим дуже довго працювала, скільки там перекладу треба було, і там деякі матеріали з російської на українську, там, потім на польську переклад. Скільки це грошей, часу, зусиль, але це курс для тих людей, які в мене там беруть чи натальну карту, чи вчать астрологію і хочуть додатково про себе знати і мати якісь інші методики, це все в одному місці. Тобто, я не знаю, це титанічна робота. У мене от по натальній карті таке, що мені, ну, от я буквально все те, що пройтися ще раз про мене, це все про мене. І я в цьому житті, от ви будете там читати про місію душі, про ваші випробування, що вам потрібно зробити, соціальна задача і так далі. Тобто все те, що я зараз роблю своїм трудом, це все, от буквально моя доля, це все є там. Хочете – вірте, хочете – не вірте, будьте шоковані. Люди про це не знають, лише одиниці вірять, що дата народження розкриває долю людини. Але я вже з цим змирилася, я вже прийняла цей факт, що ми тут приходимо, ми дійсно душі, ми тут приходимо вчитися, ми тут приходимо вчитися жити, проходити уроки, і які це уроки вам покаже ось це, що я зараз показую. Ну, плюс натальна карта. Ось. Тому я вважаю, що це титанічна робота. Титанічна. Зараз просто згадую, скільки всього. Звісно, в моїй голові ще там є глибша оця нумерологія, тому що це так як курс. Її треба ще раз мені пройти, пройти ще раз прогностику, пройти таку звичну астрологію. І ще там буде купа інформації, яку вам можна буде передати, але я просто зараз вже настільки ось цим вам даю там стільки всього, що вам і цього вистачить отако. Ось. Тому я вважаю, що зараз на даному етапі цього вам хватить. Ось. Тому приготуйтеся дізнатися місію своєї душі. Я от зараз в голові думаю, чи ще давати вам планетарну задачу, чи ні, чи вже не давати. Там дуже складні вираховування. Якщо, ну, може, в наступний потік курсу тоді додам це, і вам тоді вже додам, ті, хто будуть в цьому потоці. Це поступово, тому що теж в моє одне завдання навчитися не поспішати і слухати себе, тому що вже було багато разів, коли я Просто не чула свого тіла і дуже сильно перепрацьовувалась і страждала фізичне моє тіло. Тобто це була така тотальна перевтома. Я перевчилася, перепрацювалася. Я людина, яка такий, знаєте, вибачте слово, пахар, і їй потрібно навчитися відпочивати. <laughs> І я знаю, що багато людей теж з цим можуть мати проблеми, не вміти зупинитися і так далі. Це теж видно в дизайні людини. Дизайн людини — це ось такі є штуки, це як чакри, тут такі квадратики. От, і якщо у вас оце активне, кольорове, то тут треба навчитися керувати енергією або відчувати енергію. Якщо тут пусте, то ви можете дуже сильно відчувати інтуїцію інших людей. Тобто це окремі знання, от якщо ви будете вчитися дизайну людини, можливо, я зроблю теж якийсь курс, тому що один з моїх талантів – це доступно передавати інформацію. Тому, друзі мої, я вітаю вас на цьому курсі. Хто ще не є, запрошую вас на цей курс. Я вам буду давати відео, буду давати документи текстові, де ви будете шукати, читати про себе, про своїх близьких і дізнаватися про себе поступово протягом певного часу, тому що якщо вам зразу дати цей матеріал, ви закинете, можливо, не буде часу, а так буде контроль. Так і само, як я роблю це на курсі «Знайти покликання», я кожного дня чи через день даю вам відео, даю вам завдання, ви це пишете ручкою, і в кінці з плином часу ви розумієте себе і чим би ви могли займатися. Тобто все поступово. Ось. Ну, і я вже казала, вперше в житті я відчуваю, що я на своєму місці, і цією езотерикою я мала займатися, тому що всі і аркани, і нумерологія, астрологія, все мені на це вказує, і це є моє. Ну, і іноземні мови так само, закриті канали, які я даю, астрологія, є вказівки на те, що я можу і хочу бути, і роблю це астрологом, так, тому що це конкретика, це точна езотерика. Тому я створила дві закриті такі школи для мотивації, закриті інстаграм-аккаунти Lotus Sokol Лети і мою школу астрології, і езотерики, і саморозвитку. Тобто в мене є всі ключі для того, щоб ви розкрили себе. Тому що людина тому вигорає, в неї там не складається бізнес, вона там пробує, поробить там рік-два і вже не хоче, бачить, що це не її, тому що вона не знає себе. Цей курс потрібен, ну і консультація зі мною, так, потрібна всім. І бізнесменам, і тим людям супербагатим, і тим, хто хочуть ще тільки розкрити свій талант і заробляти на цьому. Тому що от у мене одна жінка мене запитала: Оля, чи добре бути багатою і духовною? Бо хтось каже, що якщо ти духовний, ти маєш відмовитись від матеріального світу. Але Я теж колись так думала, але ми тут душі, і наше завдання якраз бути і духовними, і багатими. І якщо ви будете багатими, ви не втратите свою душу, тому що ви будете навпаки, ви будете розуміти, що ви досягнули цього своїм трудом, що ви віддали людям якусь користь, і люди вам заплатили, тому що, ну, ми тут не живемо ще в духовному світі, де немає цього матеріального світу. Ми тут прив'язані до цього світу, так, ми черпаємо енергію, ми платимо за якісь послуги, ми обмінюємося цим всім. І якраз золота середина істина — це якраз в тому, щоб не боятися грошей і бути духовними, і бути багатими, так, показувати своїм прикладом, що ми можемо знайти ось цей баланс духовності і багатства, і це нормально. Ділитися знаннями і отримувати від інших людей за це свою платню, тому що ми ж витрачаємо свій час, так, ми зусилля. Я, наприклад, плачу іншим людям, щоб вони мені допомагали з цим інформацією, щоб її оформляли, так, і так далі. Це все, ну, це все людський час, і це нормально за нього платити. Ось. Тобто ми зараз говоримо про зовсім інший рівень свідомості. А я вважаю, що люди, які розуміють, про що я говорю, про астрологію і так далі, це люди, які ну, мають такий рівень свідомості, якщо вони вірять в це, вони вірять, що ми пов'язані з цим матеріальним світом, що і якраз місія душі, цього не треба боятися, відкинути страхи, і це навпаки нам допомагає зрозуміти, для чого ми тут. І от мій метод допомагає зрозуміти, чого саме ви хочете в цей момент, на цьому етапі життя, ваші цінності і інтереси, тому що вони теж можуть мінятися, але сам напрямок, сама суть ваша не зміниться, а ця суть якраз її видно по знаку зодіаку, по астрології, по дизайну людини і по тих всіх галузках, які я вам показувала. Тому я вас ласкаво прошу, я вважаю, що якщо ви вже тут, то ви дійшли до такого високого рівня духовності, що прийшов час зрозуміти себе. І зараз я ділюся, щиро ділюся, я не скуплюся на ці знання, я їх знаю, я заплатила дуже багато грошей, щоб навчитися всіх цих знань, щоб пройти оці всі консультації, щоб створити це все, щоб вам передати. І зараз ви тут приймаєте це. І я дякую вам, що ви тут, любі душі. Ми маємо нагоду з вами в цьому житті, в цьому втіленні, в цей час з вами мати контакт. І я дякую вам за цю можливість передавати вам в цьому втіленні, <laughs> як Ola Sokol-Torska, передавати вам саме це, щоб якимось чином ці знання накерували вас на вашу місію душі. Тому я дякую вам, що ви тут і що ви зі мною. І далі будемо працювати.